Ремонт в Ужгородському Альпінарії завершили тиждень тому. Проект, по якому здійснювались роботи, виграв всеукраїнський конкурс рік тому та отримав фінансування. Згоду на проведення робіт дали члени містобудівної ради, затвердили на міськвиконкомі. Відтак відремонтували сходи, встановили лавицю та прибрали територію. Скептичні щодо проекту і архітектори та екологи. Перші кажуть, старі, грубі необроблені камені імітують природний ландшафт, а нові маленькі кольорові виглядають недоречно. Екологи ж нагадують, Альпінарій є пам'яткою садово-паркового мистецтва. Його утримання чи реконструкція має виконуватися з професійним науковим підходом.
Ось ця пергола – це абсолютно зайва річ, зайвий елемент. В альпінарії він би не повинен був бути. Скоріше всього, мали б бути дерев'яні елементи, а не от із заліза виковані. Проект оцих змін, реновації повинно було обов'язково затверджуватися департаментом екології Закарпатської обласної державної адміністрації. І після цього цей проект мала затвердити Ужгородська міська рада.
Головний архітектор міста порушення норм у ремонті не бачить, проте переконує, якщо доведуть, що роботи були виконані незаконно, усе демонтують.
Якщо буде принципово, концептуально вирішено, що нам треба, воно щось не буде підходити під сам стиль даного альпінарію, але то треба в комплексі робити з жопанатом, тоді будемо бачити, як ми будемо виходити. Там також виникають питання і по огорожі, по воротах, що треба допрацювати, ну, то підсвітку зробити.